Зараз буду розповідати вам про найменший посуд в лінійці Fire Maple Feast. Це Feast першої моделі, Feast один називається. А, наборчик дуже маленький, легенький, анодований алюміній для пальника, те, що треба. Звертайте увагу взагалі на посуд серії Feast, в них дуже крутий антипригарний посуд є, дуже класні сковорідки як з рифльоним дном, так і донишко рівне. І дуже крута антипригарка, тому звертайте, будь ласка, увагу. А також у серії Feast є досить непогані набори великі, набори на одну людину, як от зараз я буду вам показувати, так і в принципі вони так і розподіляються. Тобто Feast один це на одну людину, Feast два на двох людей, на три, чотири, п'ять і так далі. Їх дуже багато і потроху ми будемо з вами їх на каналі, звісно, оглядати. Як завжди, не забудьте поставити палець вгору, вподобайку, залишити коментар, яким набором посуду або взагалі яким посудом ви користуєтесь, чи користувались ви посудом Fire Maple, чи вам подобається, чи вам не подобається. Обов'язково все це в коментарях залишайте. А якщо вам подобається моя творчість і ви хочете підтримати мене і мій канал, то ви можете зробити разовий донат. В описі під відео написано, як це можна зробити, або можете стати постійним спонсором мого каналу. Обіймаю вас, величезне дякую. А тепер переходимо до основної теми. Діло к вечору. Якщо чуєте, вже якісь цвіркуни прокинулись, чи цикади. Отже, два наборчики посуду від Fire Maple, Feast один в чорному кольорі і ось у такому помаранчевому. Вони абсолютно однакові, різниця тільки в кольорі. Під номером один в нас ручка, під номером два в нас кришечка, під номером три в нас казаночок, під номером чотири в нас сковорідка, під номером п'ять в нас губка, під номером шість в нас піалка, така от піалушка, і під е, номером сім в нас е, спатула для рису. Ну, просто спатула, коротше кажучи. Ось всі елементи цього набору, вони зараз перед вами. Цей набор, на думку Fire Maple, розрахований для експедицій, трекінгу і кемпінгу. Повна його назва Feast один Cookware Black. Анодований алюміній, нержавіюча сталь і А Б С пластик. Розмір казаночка пот ось вказано. Розмір сковорідки – це фрайпен. Також вона вказана тут всі розміри, будь ласка, можете натиснути на паузу і подивитись. Загальна вага набору триста сорок три грами. Об'єм казанка нуль цілих дев'ять десятих літра, об'єм сковорідки нуль цілих п'ять десятих літра.
В цьому наборчику ручка фіксується у відкритому положенні, а також набір дуже міцний і компактний. Тут в нас дивимось на перший погляд все те ж саме. Я просто дивлюсь, що пакування трішки різне, і думаю, може по рокам воно трішки відрізняється. В цьому, можливо, різниця. Ось бачите, отут казанок нуль дев'ять літра, а сковорідка нуль п'ять. А тут в нас нуль вісім, ось у цього нуль вісім літра і нуль п'ять. Вага триста сорок три грами така сама. Розміри відразу гляну, такі самі. Так, шановні глядачі, абсолютно однакові набори. Чому так я от звернув увагу? Тому що, от бачите, тут от по, по кольорам. Тут от пакування такого кольору, а тут Fire Maple. Тобто ось це більш нове, я так розумію. Давайте відкривати, дивитись, порівнювати і обирати, який колір нам з вами подобається більше. От, наприклад. Почнемо з чорного кольору. Тут в нас сам чохольчик і в ньому вся ця краса. І відразу ось це відкрию, щоб все це діло відразу доставати все і порівнювати. І таким чином ми з вами зараз все це діло і подивимось. Отже, перше це чохол Your Mobile Kitchen Fire Maple. Тут логотипчик ось такий. Такий, такий самий. Різниці нема. Відкриваю ось тут і відкриваю ось тут. Чохольчик е, тканий, сіточка одностінна. Тут все те ж саме. Ось ця ручка мені дуже і дуже подобається. Хто мав досвід користування посудом, в частності інтегрованими системами Fire Maple, той знає, що ці ручки — це дуже класна штука. Тут в нас все ось так от, все в одному. Давайте відкривати. Оп. Так, щось воно тут закусило трохи. Відкриваємо, дивимось. Ручка ось таким чином тут може фіксуватись. Бачите, такий от розріз. Коли ось ця ручечка пластикова попадає в розріз, вона от фіксується, бачите? А якщо не попадає, то не фіксується.
Кришечка має отвори для зливу водички і для виходу пари. Тут така сама історія. Але ось ця ручечка вже не чорна, а помаранчева. Все те ж саме. Дивимось далі. Пластикова ось така спатулка. Однакові вони. Йдемо далі. Губки. Губки однакові, але різний колір. Тут от помаранчева, а тут ось такого молочного кольору. Йдемо далі. По дві піалки. Ось такі. Fire Maple написано. І більше нічого тут не вказано, ніякого не об'єму, нічого тут нема. Ну, відкриємо, подивимось, що це таке. Можна тут звідси чаю випити, можна налити сюди якийсь супчик, можна кашу якусь тут собі насипати, запарити. Це все абсолютно, абсолютно можна зробити. Відкриваємо далі і дивимось, що в нас тут далі. А далі в нас йде сам казаночок. Напис Fire Maple. Отак виглядає. Риски об'єму. Найнижча двісті мілілітрів, потім, бачите, нуль цілих чотири десятих літри, потім нуль цілих шість десятих, нуль цілих вісім десятих. І під кришку десь літр, я думаю, приблизно буде. Ну, прям під кромку. Кріплення все. Ось таке на заклепках. Ручка класна, от сюди натиснули, відкрили і вона закрилась. Дуже це все зручно. Ну і так само хоп, відкрили і вона зафіксувалась. Класна така от річ. І відразу цей подивимось. Також Fire Maple написано, все те саме. Але от який колір вам більше подобається, в коментарях мені, будь ласка, напишіть. І зверніть свою увагу на оцю структуру, чи правильніше навіть сказати буде фактуру ось цього пластику. Тобто рука по ньому ковзати не буде і дуже зручно сидить. Який колір оберете, пишіть в коментарях. І тепер пательня. Найголовніше. Пательня не має антипригарного покриття. Пательня просто з анодованого алюмінію. І вона ось така рифльона. Відповідно, у більших наборів Fire Maple Feast більша пательня, більший казаночок і може бути більше елементів посуду.
Рифльона, але рифльона не так сильно, прям щоб там щось прям, ну, підгорало прям конкретно. Це зроблено для кращої теплопередачі. Також логотипчик Fire Maple. Ось так все виглядає. Стіночка також така от сантиметра чотири, тобто також досить нормально. Досить нормально і не буде, шановні глядачі, е- оп, не буде підгорати. І якщо будете смажити щось таке от посерйозніше, прям таку, можливо сказати, ну не те, що велику, ну таку середню порцію їжі, чи м'яса, чи там неважливо овочей, то в принципі на одну людину е, нічого звідси випадати не буде через те, що бортик досить високий. Не ось такий там якийсь маленький, прям е, неважний, а прям такий от, як треба. Ну і ручка складається під низ, що дуже зручно. В наборі може бути ось так, бачите, трішечки люфт тут є, але це прибирається тим, що підкладається якась от сюди під донишко пательні, можна просто взяти і підклати якусь ганчірочку. І все. І все буде нормально. І у відкритому стані, хопс, ось так. Давайте на цю тепер подивимось. Де вона тут? З помаранчевою ручкою. Ну, пишіть, який колір вам більше подобається. Помаранчевий чи чорний. І це, в принципі, вся різниця. Кому який. Цікава ваша думка. От особисто мені більше подобається чорний. І не тому, що помаранчевий якийсь негарний, а просто тому, що в мене досить багато посуду від Fire Maple, і завжди він в мене з якимись помаранчевими елементами. І я от е- захотів собі чорний, так? Тому в мене зараз по Fire Maple фетиш на чорний колір. Чорний чи сірий, знаєте, ну якийсь там незвичний, а помаранчевий мені вже трішечки набрид. Хочеться чогось новенького. Найголовніше, що ручка фіксується у відкритому положенні, люфт тут мінімальний, сковорідка і взагалі посуд з анодованого алюмінію чудово підходить на пальники, газові пальники. Газові пальнички, спиртові пальнички якісь, це все можна там на сухому якомусь спирті і так далі. Це все, будь ласка. На багаття не бажано, але знаю, що деякі люди ставлять в них ці от ручки, пластик з ручок обгорає, обтікає, там стікає звідси. Ну так от, така ситуація. Але я знаю, що люди користуються. От в мене, наприклад, хто дивиться мій канал, той знає, що в мене для багаття один набір посуду, для пальничків в мене інший. І ось таким от чином я Відокремив собі наборчики посуду, щоб не плутати, щоб в мене був е, чистий такий от наборчик посуду для того, щоб готувати на, е, шановні глядачі, пальниках. Тобто в мене є така от, можна так сказати, чиста кухня. Я думаю, я правильно сказав щодо цього, так? Чиста кухня, чистий е, посуд, який я е, використовую суто для цих от цілей, для пальника. Тобто воно в мене чистеньке, і я прямо от кайфую від чистого посуду. Але, шановні глядачі, якщо у вас буде один наборчик посуду, який ви будете мити е, перед використанням, це, в принципі, ваша справа, як то кажуть. Кому що? Кожному своє. Я лише розповідаю про те, що от як в мене. І взагалі в мене на каналі я показую речі, які подобаються мені. Тобто багато людей пишуть, о, там непрактично, там туди-сюди. Я все це чудово розумію, але все ж таки я тут показую те, що подобається мені. Якщо буде можливість ще там щось показати, обов'язково це зроблю. Але так в цілому тут лише, скажімо так, ставка на те, на ті речі, які, від, ну, от, від яких кайфую я. Тобто мені подобається і я вважаю за необхідне, за необхідне показати ці речі вам. З чимось, звісно, вгадую, з чимось не вгадую, ну, таке воно життя. Так, з, з усім. Оп, складаю все. Наборчики маленькі, повторююсь, наборчики компактні. Це те, що треба на одну людину, навіть, і я вам хочу сказати, і на двох, або якщо ви, наприклад, дівчина чи жінка, і ви там, наприклад, з подругою там, зі своєю якоюсь там в гори чи в ліс йдете, чи на пікнічок, то також буде нормально. Або, наприклад, там мати і дитина, чи батько і дитина удвох, то, ну, прям нормально вам буде те, що треба. Такий маленький, компактний, за бажанням всередину, шановні глядачі, можна всунути газовий балончик, сто грамовий влізе сто відсотків, а от двісті тридцять грамів, чесно кажучи, давайте так глянемо з вами приблизно. сто сорок шість, ну, двісті, двісті тридцять грамовий також повинен, я думаю, влізти. А якщо він не влізе, то його сюди можна якось пристосувати, і я думаю, без, без питань, якось кришечку, наприклад, не будете от сюди зверху класти, а покладете там її якось під низ, наприклад. І так само придавите кришкою, от цією ручкою, тобто. І так само можна зручно зробити. Все пакую, складаю.
Е, у Fire Maple дуже багато різного посуду, і я е, щиро прошу вас, шановні глядачі, звернути увагу на цю фірму, бо в них можна прям повністю підібрати собі прям все. Тобто посуд туристичний, туристичні пальники, все для кухні, все, що хочете для туристичної кухні, все можна у Fire Maple взяти. Це дуже якісна фірма, вона китайська, перш за все, але Китай дуже якісний по всьому світу. Люди користуються, є більш такі, більш чудові, класні моделі, є такі, про які менше людей знають, менше людей використовують, але я от намагаюся на каналі показувати максимум. Fire Maple мені подобається, і я намагаюсь показати вам стільки, скільки можу, максимум з Fire Maple, тому відео про Fire Maple ще на каналі будуть виходити. А ви, будь ласка, в коментарях пишіть, який би колір ви обрали. З помаранчевою ручкою чи з чорною. А також напишіть, будь ласка, чи цей наборчик для вас маленький, чи в самий раз, е- і так далі, і так далі. Мені, як завжди, цікава ваша думка. Посилання на цей чудовий посуд я залишу в описі під відео. Як завжди, всі мої промокоди на знижки, на туристичне спорядження, на походи в гори, на сплави річками і так далі. Все це буде в описі під відео. В кого буде бажання, зможе всюди перейти, все подивитись, кому що цікавить. Так, всі технічні характеристики, там ціни. Взагалі подивіться на асортимент Fire Maple. Також зверніть увагу, якщо цей наборчик посуду для вас маленький, то є FEAST два, три, чотири, п'ять і так далі, і так далі. Звертайте увагу, також у Fire Maple є посуд з титану, також в них є посуд з нержавійки, також в них є посуд анодований алюміній, такий самий, але з антипригарним покриттям. Тому звертайте увагу, кому що подобається, те собі е, і купуйте, так, прицінюйтесь. Всім величезне дякую. Як завжди, буду відео потроху завершувати. Величезне дякую, шановні глядачі, за перегляд цього відео. Сподіваюся, що вам сподобалось. Всі корисні посилання, як завжди, під відео. Не лініться, так, не лінуйтесь, поставте вподобайку, залиште, будь ласка, палець вгору і можете також відповісти на питання, які я вам задавав упродовж відео. Всім величезне дякую, побачимось у наступних роликах, а це буде вже завтра.